Цей опалювальний сезон буде найскладнішим за всю історію України. Саме такі повідомлення останнім часом лунають в інформаційному просторі. Влада активно готує теплові мережі до зими, але також радить українцям утеплювати квартири та запасатися теплими речами. Адже рашисти можуть вдатися до газового шантажу та обстрілів критичних об'єктів інфраструктури. Ми розпитали чернігівців, як вони готуються до зими та на які складнощі очікують.
У мене частний будинок, є обігрівач на всякий випадок, а котел працює, газовий котел. Будемо тепліше одягатися, ну, ковдри тепліше доставати. Так.
Звичайно, ми шукаємо зараз обігрівач. Слава Богу, звичайно, що в нас сонячна сторона, і сподіваємося, що не буде так холодно. Але все одно будемо щось ще думати, тому що маленька дитина і мерзнути не дуже хочеться.
Покупаем фонарики, батарейки, потому что страшно оказаться опять в такой ситуации, в какой были мы. Это, конечно, жах. Надо запасаться, я думаю, всем, чем можно. Ну и не дай бог такое повторится. Будем надеяться, что такого не будет.
Будемо купляти якісь обігрівачі і якось виживати, а що робити. <laughs> Буржуйку ж не поставиш у квартиру, <laughs> тому якось будемо старатися.
Дуже великі побоювання насчет цього, дуже великі. Навіть дуже страшно, що воно буде. Але будемо триматися, одягатися. І все. Тільки на Бога розраховуємо і наше військо українське, і все.
Можливо, теплі речі готуєте або обігрівачі?
Теплих речей дуже багато. <laughs> Є дуже багато теплих речей, але дуже сподіваємося, що все буде у нас добре.
Побоювання є. А як ми можемо готуватися? Хай.
Ну, можливо, чи більше консервації робите, чи якісь теплі речі, чи обігрівач, щось таке.
А, ну, тож, да, ж наділали консервації, речі теплі накупляли. Ну, треба обогреватель купити, ну, так як безработная осталася на біржі, то ні за що його покупати.
У нас є будинок в Киїнці, правда, після обстрілів там пошкоджений дах, але ми вже в процесі його відбудовуємо. І тут в квартирі замінили деяку частину проводки для того, щоб підігрівати квартиру конвекторами електричними. Ну, план А – конвектори, план Б – Киїнка дрова.
У нас два обогрівателя. <laughs> Ми користувались, коли зовсім не було тепла у квартирі.
От, це нас дуже виручало і, мабуть, і далі будемо так <laughs> користуватися. Ковдри, ковдри, теплі ковдри і, ну, і все. Ну, я якось сподіваюся, що все рівно не буде такого поганого становища, як ми чекаємо. Мені здається, що знайдуться кошти у нашої влади, я думаю, допоможуть нам наші друзі з Європи. <laughs> От, і все у нас буде гарно, я так сподіваюся.